Вітаю! Мене звуть Пономарьова Ольга Сергіївна. Я працюю в Вальдорфській школі вчителем технології. Я викладаю обробку деревини та плетіння із лози. Вперше я попала в цю школу в якості мами майбутнього першокласника. В той час я вже мала економічну освіту і працювала за фахом. Але заняття для батьків, які проводилися в школі, настільки захопили мене, що я вирішила оставити кар'єру і присвятити своє життя роботі з деревом і роботі з дітьми.
Я на собі відчула терапевтичний ефект від роботи з натуральними матеріалами, що мотивувало мене отримати педагогічну освіту. Я закінчила Чернігівський національний педагогічний університет за фахом вчитель технологій та креслення. Потім я закінчила семінар з вальдорфської педагогіки, а також з вальдорфської лікувальної педагогіки, брала участь в багатьох конференціях, а також супроводжувала нашу молодь, яка теж брала участь в міжнародних конференціях. Відвідую щорічний міжнародний семінар в Німеччині для вчителів технологій вальдорфських шкіл. Проходила практику в школах Німеччини, маю статті в збірках, а також я є співавторкою навчальних програм для вальдорфських шкіл України. В майбутньому році планую підвищити свою кваліфікацію до рівня вчитель-методист.
Участь в цьому конкурсі є для мене чудовою можливістю поділитися своїм досвідом, а також почути ідеї інших фахівців.